Привіт, мій маленький друже! Сьогодні я розкажу тобі, як утворюється сніг. Кожного року взимку випадає сніг, і земля вкривається сніговою ковдрою. Напевно, ти питав у дорослих, що таке сніг і як він утворюється. Тож давай розберемось. Сніг – це опади, що складаються з найдрібніших кристаликів замерзшої води – льоду. Відомо, що у природі не існує двох однакових сніжинок, тобто всі вони абсолютно різні. Доки сніжинка з хмаринки впаде на землю, її форма може змінитися не один раз. Ми вже знаємо, що сніжинка складається з дрібної частки замерзлої води і великої частини повітря. Ось чому в тиху й безвітряну погоду сніг так повільно спускається на землю. Давай разом намалюємо сніжинку. Візьмемо білий аркуш, пензлик, синю або блакитну фарбу і стакан води. Знайдемо середину аркуша і зліва направо проведемо пряму лінію. З верхнього лівого кута проводимо похилу лінію до середини прямої лінії. Так само малюємо з правого верхнього кута. Тепер від середини прямої лінії малюємо лінію в нижній лівий кут, а тепер так само в правий. Сніжинка з промінцями майже готова. Тепер потрібно з'єднати промінці між собою, так як показано на малюнку. Тепер від лінії з'єднання промінців малюємо короткі похилі лінії вліво і вправо, і знову вліво і вправо. І так малюємо на кожному з промінців нашої сніжинки. Гарна получилась сніжинка. Чекаю на фото твоїх малюнків. До побачення, хай щастить!